Обласні овіри на Рівненщині, Житомирщині та Чернігівщині тріщать по швах. Такого напливу бажаючих отримати закордонні паспорти з 99-го року ще не бачили. За документами хлинули трудові мігранти. Якщо раніше на заробітки частіше виїжджали жінки у Європу, то нині, враховуючи кризу в єврозоні, заробляти їдуть чоловіки у Росію. Офіційні чиновники стверджують, умови перетину кордону з Російською Федерацією незмінні і тому ажіотаж штучний.
Починаючи з вересня місяця, при перетині кордону російські прикордонники почали вже попереджати громадян, що з 1 січня в'їзд буде по закордонних паспортах. Такі попередження абсолютно безпідставні, ніяких правових підстав законодавчих не мають. У нас діє з Росією угода ще з 97-го року про порядок виїзду в Російську Федерацію. І згідно цієї угоди в'їзд дозволяється по паспортах для виїзду за кордон і по внутрішніх так званих паспортах. Змін до угоди не вноситься. Йдеться про це, ну ось наш президент нещодавно повернувся з Росії, питання змін порядку в'їзду не піднімалось.
Чергу тут займають ще з ночі. За день здати документи майже неможливо. Спочатку оформлюєш заяву, ідеш до банку, а тоді знову у чергу, вже щоб подати пакет документів, бідкаються люди. Одне одному передають плітки та перексерюють зразки необхідних бланків. Ось цій жінці сказали, що вони закінчились.
В даний час проживаю за кордоном. І моя мама сталася саменька, бо мій брат помер, я приїхала на похорон. І зараз в цю минуту я спитала, як можна мені бланки взяти. Вони сказали, що бланків вже немає і до Нового року не буде. І як мені зараз бути? Стару людину 80 років оставить тут на Україні, щоб вона помирала живьом, чи як воно мені, я не знаю, як воно мені зараз буде. І я зараз уїжджаю, і я не можу мамі зробити закордонний паспорт, щоб я могла її з собою забрати. І що мені зараз робити, я не знаю.
Деякі люди приїжджають організованими групами, не на камеру зізнаються, хочуть їхати у Росію працювати. Мігрують цілими селами. Дехто ж у черзі на всяк випадок. Мовляв, старий документ закінчився, а раптом знадобиться.
Третій день. З п'ятниці. З п'ятниці.
Три прийомних дня.
Три прийомних дня стоїмо.
А звідки ви приїхали?
Гоща.
А чому робите документи? Терміново?
Ні, я переробляю, тому що вийшов новий закон, а у мене паспорт старий більше 10 років, з 98-го року.
У Державній міграційній службі людей просять заспокоїтись. Браку бланків для паспортів немає. Виїжджати у Росію до 2015-го можна за паспортом громадянина України. Ті, хто вже подав документи, отримає їх вчасно. Святкові дні у січні на термін видачі не вплинуть.